А, всім привіт! Ви на каналі Артем Про, Артем Про номер один і ви на моєму каналі. Сьогодні я знімаю відео, як я граю в Майнкрафт. І це було продовження того відео, бо я знімаю, в мене потім було недостатньо місця, і потім мені було при, е, приде... І потім я не міг удалити, бо воно було дуже класно і загрузив на канал. Так що це продовження. Але я хотів взя... е, зняти продовження, але, але в мене нечайно вийшло, е, вийшло продовження дуже довго, і мені було було прийдеться удалити. А дивіться, що я був зробив продовження. Хату. Во. Хата Артема Про номер один. І, і во, що я там хотів вас спитати. Коротше, дивіться. Це, якщо що, моя хата. Дивіться, що тут. Сундуки. Цього нічого нема. Отут вже є речі. Ага, якщо що, ми сьогодні маємо переплавити їжу. І, от, і оцю штуку. Хм. Що можна сперше? Ні, давай замість таблички. Ні, давай табличку що, щось напишемо. Наприклад,
Я розуміла, що казати не я сама усього винна. Тоді я, я вирішив, що вона займається. Якби я не похвалила за двері і не пішла на лікарську сама, то все одно могло б не бути. Пізніше, коли я їй все докладно розповіла, вона трохи відтямилася. Але мені тато не пробачив. Заяву на Антона ми не писали. Мама спершу хотіла, але потім з кимось поговорила і її зайняли. Жертву зґвалтування випадків звернулися по допомогу в правоохоронні органи. Адже з моменту написання заяви суду їй неодноразово доводилося розповідати свою
бо. Е. Це вхід можна тільки моїм користувачам і мені. І все. Більше нікому не можеш. Закрито. Це шуткую, відкрито. Це для користувачів. Ммм, що переплавити? Давай оце до кінця.
Також бажано зберегти усі речі, Були з Оленою дуель, час, який зв'язок
Добре. Дивіться. Нам треба желізо. Желізо, желізо.
Змінилася терпляче.
Може нову ха- хату собі знайти. Ой, нечайно вийшов.
Бачила, що це Антон.
Стоп! Не кажіть, що це оце. Та блін. Треба чекати.
І так зрозуміла Віку.
Добре.
Поки ми їхали від Віки, я нічого не сказала.
Буду я чекати.
А тільки но переступили поріг квартири, вона надавала мені ляпасів. Якби не Віка, не знаю, як це закінчилося б. У перші дні я думала, що мама Олени докрутичила.
Во, зайшов.
Зрозуміло, чого вона найбільше боялася, те й сталося. Тиждень десь так тривав.
Та блін!
Потім вони помирилися.
Я не можу нормально пограти.
Матір почала їй фрукти купувати. Іноді вони обговорювали щось, але матір дуже змінилася. З Оленою говорила якось сухо, говорить, а сама на неї не дивиться. Я одразу відчула, що вона щось замислила. Я зрозуміла, що про аборт йдеться. І я це зрозуміла. У матері свої таргани, але дитина від ґвалтівника не найкращий варіант. Коли у нас з'явився Антон, я зрозуміла, що це й був мамин блискучий план.
Все. Все зробив.
Тоді я була готова прийняти будь-яке її рішення. Зараз мені навіть соромно від того, що я могла не народити Мишка.
І так. Так, і так, і, і так.
Мама сказала, що я народжуватиму, але дитині потрібен батько.
Так. Що можна зробити?
Згодом я усвідомила, що вона має на увазі Антона у нас на кухні.
Знаєте що, я хотів
Мама сказала,
не зробити городи ззаді.
що хоче зі мною одружитися.
Во, зараз покажу.
А через те, що йому подобається, давно подобається, що він, що він мене кохає і хоче, щоб ми були разом.
Оці, якщо що, ці, ці сундуки, то що там скриня.
Він говорив так, наче не було жодних злих уваг.
Це щоб складувати оце все там.
Усього, що
І знаєте, що я обіцяв другий поверх.
відчувала, що ще трохи і розридаюся.
Але, на жаль, я не можу зробити другий поверх. Бо, бо я думав, що я е, не знайду собі хату, а іменно собі побудую. Але придеться, я знайшов. Добре, йдемо в шахту. Так. Що тут?
Нічого нема? Серйозно? А де я вийшов, інтересно? Ще одна шахта. Нічого собі. Шахта. Що за шахта? О. Мені здається, типу, тут зараз якийсь буде сквімер. Ні, в принципі, тут нічого нема, один камінь. Нічого інтересного, виходимо. Або там є желізо, просто я не бачу, бо там темно. А там є вуголь. Так, нам треба вуголь.
Я не хотіла виходити на
Де моя хата? Серйозно? А, во моя. Мені треба якось позначити, що... Що я поняв, де моя хата. Так. Що тут? Ще не плавиться. Во. Добре.
Це було так сильно і
О, дивіться. Опа.
мене просто як якусь річ передавали за
У мене четвертий рівень. Все нормально.
Кожна третя жінка у віці за п'ятдесят страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност.
Так, дивіться. Можна якось улучшити. Можна якось зробити кращу мою хату? Я знаю як. Мені треба кучу дерева. Чому я був колись добув кучу дерева? Блін, мені придеться добувати дуже-придуже багато дерева. Прям дуже. Добре. Я пішов. О, тим більше я якраз ще розчищу село, щоб було більше де бігати. І все таке.
Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби.
Так. Добре. Так, добуваємо. Там, там шахта. Добре. Може, як думаєте, може мені зробити хатку на дереві? Або ні, я може. Може я сму. У мене з'яв... Я може зроблю хатку на дереві. Прям на оцьому дереві. Во, я придумав. Клас, все. Мені треба тільки. Мені треба. Мені, коротше, треба драбина.
Після народження Мишка не одразу, але десь до кінця першого року, усе, що треба було робити вдома, я робила сама.
Олено!
Антон працював на С Т О і робив ще якісь.
Опа, опа, опа.
Він казав, що заробляє гроші, а я маю забезпечити його комфорт, коли він удома.
Опа, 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 опа. У мене забагато палок.
Він їздив у вихідні
Запас життя. У мене, напевно, ще лишаться палки.
але не завжди усього вистачало.
Нам... Коротше, я може переселюся.
Дитині.
А йде відео десь одинадцять хвилин, а думав вже десять.
Я не могла стояти
Де моя хата? Во моя хата. Так. Так. Так.
Я розуміла, що він мій чоловік, що він Про мене й дитину.
Так.
І що я мушу.
А, це просто треба палки.
Інакше. Інакше навіщо все це було?
А знаєте що? Давай ще на, на хаті на дерево зроблю кришу, а, по, а потім другий поверх.
І я вже не знала, як йому вірити. Щастя мого.